Чи буде він намагатися вас повернути? Давайте будемо дивитися, чи буде він намагатися вас повернути. Давайте ми подивимося розклад загальний. Давайте ми подивимося, яка ви. Так простіше визначити, тому що ви точно знаєте, що у вас всередині. Давайте будемо дивитися, яка ви. Ви дуже сильно прагнете створити родину, створити сім'ю, але це дуже сильно важко дається. Ви, якщо починаєте зустрічатися, то ви зустрічаєтеся з чоловіком відразу для серйозних стосунків. Ви не розглядаєте стосунки просто так, а-ля-ля-ля-ля. Ні, вам дійсно хочеться серйозних стосунків, класних стосунків, щоб вийшла родина, щоб вийшла сім'я. Але, блін, наскільки воно важко йде, просто слів немає. Чи є у вас установки якісь з дитинства? Чи, можливо, в дитинстві була неповна родина? Або тато він якби був, типу номінально. І ви могли, на думку вашої мами, хизуватися тим, що у вас повна сім'я. Але батько не приймав ніякої участі у вашому житті. Тому можете вибирати не тих чоловіків, да? Вони там, до прикладу, хочуть чогось такого захватуючого, бистрого, а вам потрібні серйозні, стабільні стосунки. Окей, давайте дивитися, чи поверне він вас, чи буде він намагатися щось зробити для того, щоб вас повернути. Буде, звісно. Девочки, у нас тут такий серйозний мужчина. У нас тут імператор, я попрошу. От тут він, понімаєте, проявив всі свої якості. Він прийде момент, коли його накриє. Коли його накриє, от прям, знаєте, такий, що? Я хочу бути з нею. Я просто хочу бути з нею. І отут він проявить всю свою впертість. Тому що імператор, він може бути не овном, він може бути іншого знаку зодіаку. Але отам впертості проявиться просто завались. Просто завались. Я хочу бути з тобою. Я хочу бути з тобою, я хочу бути вместе з тобою, понимаєте? Тому да, він буде намагатися вас повернути. А навіть якщо у вас хтось є, його це не зупинить. Навіть якщо він буде знати, що ви з кимось там зустрічаєтеся, йому це пофіг. Просто ні, хочу бути з нею. Він все одно вам буде писати. Він все одно буде писати. Тобто, до прикладу, там ваш партнер там кудись поїхав, а він такий: я хочу до неї. Причому, знаєте, от я не знаю, що у вас було раніше, да? Тобто те, що раніше не виходить. Але от тоді, коли він буде намагатися вас повернути, отут дійсно людина буде налаштована на родину, буде налаштована на сім'ю. Тобто ви, до прикладу, могли з ним розійтися, тому що він не серйозний. А він походив, походив і такий: блін, а мені та її не вистачає, а я та хочу бути з нею. Понімаєте? На дні колоди суд. Тобто прийде момент, коли людина така. Але суд — це така карта, знаєте, вона доволі затягнута. Тобто це може трапитися вже після того, як дійсно у вас створяться з кимось стосунки, більш-менш стабільні стосунки, нормальний, адекватний чоловік з'явиться у вашому житті, а ваш колишній такий: ні, я не можу і не хочу її відпускати.